Парадокс ситуації в тому, що нинішня команда під орудою Віталія Стаднікова наразі вийшла на такий рівень і демонструє гру, яка вже сьогодні забезпечила їй один з комплектів нагород у чемпіонаті Суперліги. Втім, із-за жалюгідного фінансування у минулому сезоні вона добровільно залишила елітний дивізіон. Зрештою, вже у поточному дніпропетровці стали володарями бронзових медалей розіграшу національного кубка. А всі вітчизняні фахівці в унісон говорять про відродження Дніпра, який має всі шанси стати одним з лідерів українського волейболу. Певною мірою у цьому з ними погоджується і наставник, який говорить, що подібному передувала копітка робота протягом 3 попередніх років, плюс потрібно додати вмілу, вдумливу і скрупульозну селекцію.
Основная часть ребят уже работает больше 3 лет. Поэтому вернулись в команду еще бывшие воспитанники Днепропетровского волейбола. Но это и составило составляющую этого успеха. На сегодняшний день ребята выросли в мастерстве, побились, как мы год назад были лишь в Суперлиге играли, а у нас не хватило финансирования для этого, чтобы удержаться там. Я думаю, что на следующий год при удачном стечении обстоятельств и хорошем финансировании мы должны показать какой-то результат уже.
Разом з командою його має пліч-опліч допомогти забезпечити і новообраний у ході звітного засідання перший віцепрезидент Олександр Сердешний, який безпосередньо буде опікуватися цим питанням. Першочергове завдання, яке поставлене перед ним, налагодити стабільні і надійні джерела фінансування клубу, щоб він не став каліфом на час серед еліти вітчизняного чоловічого волейболу. Зрештою, попри труднощі, тим паче у такий складний для країни час, Олександр Сердешний запевнив, що має плани, як зробити, щоб великий волейбол наступного року знову повернувся до Дніпропетровська.
Есть планы, есть задачи. Мы работаем над этим вопросом. Я думаю, мы сможем найти финансовую помощь. Не буду говорить пока какую, кто нам будет помогать.
Щодо інших питань черги денної засідання президії, то в ході нього голови відповідних комісій відзвітували про стан справ та проведену роботу у дитячо-юнацькому, аматорському та ветеранському волейболах. Що стосується наймолодших, то нині команди юнаків усіх трьох вікових категорій вийшли до фінальної частини чемпіонату України, дві з яких з першого місця за підсумками попереднього етапу і реально претендують на золоті нагороди. А корифей Дніпропетровського дитячо-юнацького волейболу міста Тетяна Маган без 5 хвилин тренер збірної України хлопців 99-го року народження. Стабільно добре йдуть справи у ветеранів. Наразі ж дещо накульгує гра літаючого м'яча у середовищі студентів і особливо не вдається налагодити та проводити повноцінні чемпіонати області з залученням аматорських команд з міст, селищ і районних центрів. За підсумками роботи було прийнято постанову та окреслене коло відповідальних за її виконання, які вже наступного разу мають відзвітувати про зроблене.
Федерация продолжает развиваться, работать, ставит перед собой новые задачи.
Несмотря на сложные политические процессы и обстановку, спорт развивается, волейбол. Мы продолжаем привлекать и молодежь, и ветеранов к этому прекрасному виду спорта. И сегодня были рассмотрены текущие вопросы, итоги работы по году федерации. Мы достигли достаточно серьезных результатов.